Смерть ворогам і слава патріотам, слава патріотам і нашій нації. Вірні сини Петлюри та Бандери стоять на
Хотілося почати відео саме з цього моменту. Для мене це був момент максимального, майже фізичного задоволення від гри, уся ця сцена та все, що було перед нею. Мабуть, тут сценаристам варто було б і закінчити, але давайте все ж таки по порядку. Я вирішив назвати цю рубрику «Скуфський геймінг», адже це огляд на гру, яка вийшла 100 років тому, точніше у 2020-му, але рахую, що у минулому житті. І огляд на неї, мабуть, нікому не висрався, але я, як досить пожилой геймер, пройшов її ось буквально вчора і з'явилося бажання багато про що поговорити. Я мало що пам'ятаю з реакції геймерської спільноти на другу частину серії безпосередньо тоді, коли вона вийшла. Хіба що те, що смерть Джоела одразу ж стала загальновідомим твістом. Серйозно, це був спойлер такого масштабу, від якого, здається, неможливо було сховатися нікуди. І навіть я, який тоді не грав в жодну з двох частей, про це знав. Звісно ж, подальший розворот сюжету, коли нам стає необхідно грати за Еббі, персонажа якого шалопутні пси так потужно зарекомендували як негативного, багато у кого це викликало прямо таки люту ненависть. Я буквально бачив нарізки стрімів, де той чи інший стрімер відмовлявся проходити далі, мотивуючи це тим, що не хоче грати за мразь та суку.
Fuck you! Fuck you! I don't give a
Ну а другий масштабний привід для хейту, який звучав, мабуть, з кожного утюга, це так звана райдужна повістка у грі. Я, якщо чесно, вже закінчив початкову школу, щоб серйозно рватися з повісточки, але якщо бути відвертим, тут цього і правда багато. Що ми маємо? Лесбійський секс,
Approved.
сильні жінки на передньому плані при майже повній відсутності вагомої ролі чоловічих персонажів,
Approved.
етнічна різноманітність, євреї, азіати, мексиканці, чорношкірі,
Approved.
інклюзивні персонажі з ампутацією
Approved.
і він, хлопчик на ім'я Лев. На ньому я хотів би зупинитися. Клянусь, я був впевнений, що це хлопчик, якого їбануті сектанти записали у такого собі бача базі. Він сам говорить, що він мав стати дружиною старійшини. Але він, як я подумав, не хотів миритися з такою долею та побрився у скінхеди. Ну а ім'я Лілі, яким його кличуть вороги під час файтів, це щось на кшталт тюремного поганяла баба Вася, глузливе прізвисько, яке підкреслювало його соціальний статус. Саме так я думав до самого кінця гри. Вже потім я погуглив, чекнув Reddit та дізнався страшну правду. Тому трансгендери.
Approved.
Тому так, порівняно з першою частиною, де є лише один досить прозорий натяк на гомосексуальні відносини між чоловіками, який HBO потім розкрили у всій красі, дійсно, повісточки, можливо, стало побільше. Але, бля, 7 років з дати виходу першої частини минуло, світ незворотньо змінився. Треба розуміти.
І я б чесно зрозумів, якби всі ці персонажі викликали хоч якийсь сум по ним. Вони дохнуть як мухи, але вони настільки бісячі, що їхні смерті викликають або задоволення, або тотальний пахую. Ось хоч комусь з вас було шкода Джесі, наприклад. Цей архетип хорошого хлопця, який завжди прийде на допомогу і весь із себе такий правильний. Мені навіть на монтажу це приємно дивитися. Давайте ще раз.
Bang, bang. He shot me down. Bang, bang. I hit the ground.
Ну, для себе я це пояснюю таким чином, що сценарісти вичавили з нас усі сльози смертю Джоела, а далі їхніх зусиль просто не вистачило. Я, якщо що, рішення вивести цього персонажа повністю приймаю. Його арка дійсно була закрита ще у першій частині. Людина, яка втратила дитину, не втратить другу і пожертвує заради цим усім світом. Серйозно, це дуже сильний посил, персонаж дійсно усім полюбився. Знаєте, це такий собі архетип персонажа старих часів, сумний мужик, який просто робить свою справу. Тому почати сіквел з його смерті – це дійсно сміливе рішення. Інше питання, наскільки це виправдано робити цю смерть настільки мемною та у чомусь навіть дотепною. Запиздили насмерть клюшкою для гольфу. Клас. Але Ніл Дракман якось там це пояснив, що його смерть не мала бути героїчною, а навпроти огидною та принизливою. Бог з ним. Найголовніше, що це працює, і гравець отримує мотивацію знайти та вбити перекачану бабу, попутно вирізаючи увесь її гольф-клуб. Зрештою настає кульмінація, та сама зустріч у театрі, коли два протагоніста стають один перед одним. Але тут нас флешбечить у часі, і ми розуміємо, що треба грати тепер за Еббі. Бідолага PewDiePie ж хотів видалити гру, коли дізнався, що попереду нього 10 годин за Еббі. Але ми не такі пусічки, знаєте, я б сказав, що на ринку мало ігор, де протагоністом виступає відверта мразь, і я особисто залюбки продовжив грати. Але і тут не все так просто. Особисто я тут вбачаю декілька опцій, як можна було б зробити сценарістам. Наприклад, я дуже перепрошую за лукізм, можна було б зробити Еббі банально більш симпотною тян. Елі, навпроти, більш страшною, тоді було б цікаво подивитися, як стрімко б частина гравців перевзулася б. Хоча, як на мене, Еббі цілком pretty hot. Хоча, можливо, це якісь мої особисті фетіші, про які я раніше не знав. Але що точно не треба було робити, це намагатися розчулити гравців цими вульгарними прийомчиками по типу «О боже, вони врятували зебру, які вони хороші люди». На багатьох це подіяло зворотнім чином, і Еббі стала кумарить з самого початку. Крім смерті її баті, на розкриття стосунків, з яким нам дали десь хвилин 5 часу, далі у якості мотивації нам сують смерть її друзів. Що тут у нас є? Просто сіра маса, Джордан, Лі, Нік. Цих я загуглив, бо не запам'ятав навіть, як вони вмерли, не те що їхні імена. Нора, забавно, але про її смерть Еббі, мабуть, навіть не дізналася, бо бачила її в лікарні останній раз, коли та ще була жива. Оуен та Мел, колишній йоби та його теперішня вагітна дівчина. Потужний заряд мотивації, нічого не скажеш. А, ну ще й Мені, якому Томі феєрично прострелив їбало.
Bang, bang.
He shot me down, bang, bang. I hit the ground.
Але можливо, що смерті її друзів показані так сіро, або взагалі не показані спеціально. Ну, типу, так задумали сценаристи. Мовляв, це не головний рушій мотивації для Еббі, оскільки тут у нас є ще ціла арка зі спасінням маленьких азіатів. І це, хоч і теж банальний прийом відкуплення гріхів через безкорисливу допомогу слабшим, але на мене це трохи спрацювало. Типу, персонаж Лева мені дійсно полюбився, особливо враховуючи те, що я до кінця гри не знав, що він, ну тобто. А ладно, не будемо про це. До того ж, Еббі пройшла куди складніший шлях. Елі завалила усього лише два роздутня, цей варіант перекладу слова Запропонував мені чат GPT.
Bloater.
Мене візьмуть на роботу в шлях бетрах. Еббі ж довелося валити цілого гіга роздутня, на якому я зафейлив разів 6. І це мені дійсно допомогло більше прив'язатися до персонажа Еббі, без рофла. Врешті ми повертаємося назад у середину гри, і у цей прийом, де одна і та сама сцена показана з перспективи різних персонажів, все виглядало досить сильно. Далі йде fight одного протагоніста проти іншого, де я здох теж разів 8 і наприкінці вже хотів сам особисто придушити цю срану Елі. Далі оцей дуже приємний момент, з якого ми почали це відео, але трансгендерний бача базі скінхед прийняв на себе роль морального компасу і зупиняє нас. Еббі каже, щоб я вас більше не бачила, і все, ідеально. Я був буквально в ахуї, мені дуже сподобалась розв'язка, хотілося, щоб тут все і завершилося. Еббі вбила Джоела, Джесі і покалічила Томі, Елі перехуячила друзів Еббі. Закінчіть гру тут, пустіть титри, якщо є якийсь глибокий моральний підтекст, гравці його самі знайдуть. Але хуй там. Далі у нас душний епілог, який відчувається як епілог до RDR 2, ще 2 години гри в блювотному сетінгу пальм та пляжів. У якийсь момент здалося, що сценаристи хочуть, щоб ми почали ненавидіти Елі. Тобто вона настільки йобнута ПТСРщиця, що навіть отримавши щасливе лесбійське життя на фермі, поперлася на інший кінець географії знову мстити Еббі, яка б і без її допомоги здохла. Чесно кажучи, я очікував на якийсь дебільний поворот, де наших героїнь поставлять у становище, де вони будуть вимушені допомагати одна одній, а у підсумку взагалі стануть подругами. Власне, майже так і сталося, але Еллі ловить останній в'єтнамський флешбек і каже Еббі: давай, мовляв, пиздитися, бо інакше заріжу лева. Знову fight, тепер вже за Еллі, і знаєте, під час пиздилки в театрі я Еллі якось з огоньком пиздив, а коли їбальник Діни почали розмазувати об паркет, так взагалі отримав задоволення. Еббі ж у цей момент мені стало вже якось шкода. Але у підсумку Еллі один хуй її відпускає, показово, що розробники не дають нам тут ніякого вибору. Мені дуже цікаво, якби можливість вибору все ж таки була, то яка була б статистика по відсоткам. В телеграм-каналі Перший ігровий, підписуйтесь, будь ласка, ми навіть провели таке опитування, і результати наступні. Але найкращий варіант, звісно, цей. І як на мене, це було б ідеально дати гравцям два вибори в кінці гри. Перший — це за кого битися, а потім вбити чи відпустити. Я особисто проникся моральним зростанням Еббі, її взаємодія з малими азіатами підкупила мене. Не те, щоб я хотів, щоб Елі померла, але пиздити її руками Еббі мені вже було неприємно. Хоча з іншого боку, цей посил, який сценарісти втюхували нам усю гру, про насильство, яке породжує ще більше насильство, по відношенню до Елі він виходить, що просто не працює.
Тобто Джоел робив багато поганих речей і поплатився за свої вчинки. Еббі цей кривавий шлях помсти теж привів лише до втрат та смерті її друзів. Ну а Еллі, виходить, що на цьому ж самому шляху не втратила нічого. Ну, окрім Джесі, але come on, він просто звільнив для неї місце. Але як би там не було, те, що гра досі викликає такі запальні дискусії, а мені вона останні пару днів усюди трапляється в стрічці, в шорцах, в рілсах і так далі, і всюди я бачу срачі на всю цю тему, про яку ми тут пизділи, то, мабуть, ця гра дійсно шедевр, як би там не було. Я дійсно отримав дуже багато задоволення, як від сюжету, так і від геймплею, хоча він не те щоб дуже вигадливий. Першу частину сюжету я плюс-мінус пам'ятав, бо відносно недавно вийшов другий сезон серіалу «Останній з нас», який обривається безпосередньо на сцені в театрі. Про серіал ми тут говорити не будемо, бо, ну, тут багато про що можна сказати, і один хуй все зведеться до того, що Белла Рамзі — це miscast. Ставлю 8 з 10. Мінус бал за те, що Лев виявився не бача базі, і мінус бал за душний епілог.